Лишайся, мила, не плач, кохана, за дві доньки і сина спокійний сон. Я вранці рано у партизани піду з боївкою УНСО.
Ми хочемо нагадати нашій владі, яким чином вони прийшли, яким чином вони стали сьогодні можновладцями. Вони про нас забули. Тому ми сьогодні об'являємо на всю Україну, що ми створюємо народне коло, в яке може війти кожен представник з політичних партій та громадських об'єднань. Ми пропишемо в них питання до влади. Ми хочемо, щоб вони нам давали відповідь за цих два роки. Тому що за цих два роки ми бачимо тільки одне. Пенсіонерів наших загнали всіх в кабалу, нас загнали тарифами, нас загнали тарифами, нам не дають життя. Нам розказують про війну, закриваються постійно нашими спинами і нашими дітьми, і нашими братами і сестрами.
Вийшов з міста, я встав з окопу, спливають кров'ю Абхазія і Дністер, а від Донбасу до Перекопу два переходи Б Т Р. Не плач, кохана, вже сурми грають, тебе згадаю в застінку перед кінцем, бо хто воює, той не вмирає, повік залишиться бійцем.